двадцять восьмого листопада біля Свято-Георгіївського храму у Сумах прощалися з військовим Олександром Коряковим. Проводжали воїна в останню путь рідні, друзі, побратими. Прийшли колеги Олександра по Сумихімпрому, де він працював у залізничному цеху.
Він працює у нас із дві тисячі восьмого року, працював. Він у нас завжди був на дошці пошани за його трудові досягнення. Дуже гарний чоловік.
Він вже ж з перших днів з чотирнадцятого року воював, він участвував в АТО. І тому з перших днів двадцять четвертого числа він пішов воювати.
Побратими розповідають, що служили з Олександром з першого дня широкомасштабного вторгнення.
Він прийшов там зі своїм товаришем на Троїцьку, ми прийшли хто хто як. І, і там попали в один взвод.
Олександр був дуже гарним, відповідальним солдатом.
Як розповіли товариші Олександра, він загинув сімнадцятого листопада на бойовому посту на Донеччині на Бахмутському напрямку.
Зразковий батько, гарний чоловік, дуже любив дітей, дуже любив свою жінку. Дітки маленькі, ще тільки вісім і дев'ять років. Маня і Коля. Тому дітки залишились без батька.
Троє. Старша і двоє малих. Тяжко, звичайно, було. Ну, сказав, я його питала, чи ти, може, повернешся. Ні, сказав, буду до останнього.
Я близько його не знала, але я думаю, що в такі хвилини ми всі повинні віддавати пошану цим героям, які віддають своє життя за нас.
У серпні Олександру Корякову виповнилося сорок два роки. Поховали воїна на Алеї Слави Баранівського кладовища.
Щиро ж благайте Христа, щоб і нам подав відпущення гріхів.
Олена Рашевська, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.